Молитва-Сорокоуст за Україну. У час війни нам потрібна віра, надія та єдність. Читаємо молитву 40 разів. Це дуже важливо. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь.
Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь.
Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь.
Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь.
Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь.
Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь.
Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, благослови нашу Україну, її народ, її воїнів, її матерів і дітей. Дай нам сили духу вистояти у боротьбі за правду і свободу. Зміцни нашу віру, наповни серця любов'ю і надією. Будь із нами, Господи, і веди до перемоги. Амінь.